Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Весела, гарна, кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави. Усе пробуджує від сну. Вона, дітки, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А яке навесні повітря? Повітря чисте, свіже, прозоре, тепле, легке. Дітки, а як світить сонечко? Сонечко світить ласкаво, лагідно. Які рослини прокидаються навесні? Дерева, трава, кущі, квіти. Навесні пташки повертаються із теплих країв. Чомусь не видно птахів. Давайте разом з вами промовимо закличку. Пташок закликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Дітки, давайте ще раз. Пташок закликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Дітки, погляньте, до нас завітали пташки. Повертаються пташки, наші друзі голосні. Співом нас вони вітають, настрій гарний піднімають. Дітки, перші птахи, які повертаються, це жайворонки, дикі гуси, шпаки, дрозди. В кінці квітня лелека ластівка, а у травні соловейко. Дітки, ви знаєте, що є птахи, які зимують у нас, і вони називаються зимуючі птахи. А є й перелітні птахи.
Це птахи, які відлітають у теплі краї. Давайте разом назвемо дитинчат пташок. У ластівки ластів'ята, у жайворонка жайвороненята, у шпака шпаченята, у солов'я солов'ята, у дятла дятленята, у сови совенята. Дітки, ви молодці! До нових зустрічей!